Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні зібрався і для курей камінці на... насіяв. Маю ось такого. Зараз вам покажу. Ось, бачите, з дирочками у мене ось така є фіня. Решето таке я собі зробив. І маю щебінь дріб, дрібненької фракції. І для того, щоб курам давати камінці, я взяв, просіяв, бо великі вони не, кури не будуть їсти, бо я брав молоток і молотком розбив, дробив великі, потім подумав, подумав, що в мене є решето таке саморобне. Я для інших цілей його використовував. І ось невеличкий, бачите, щебінь, тож треба буде ще грубше повибирати, як буду давати курам. І я вже декілька днів їм не давав, то я десь біля п'ятдесяти грам сьогодні для курей кинув щебеню, і вони в моменті його їли. А кусочки е, каменю допомагають курам е, перетирати корм. Напевно, покращується травлення. Частина, напевно, каменю йде на створення шкаралупи. От. І я думаю, якщо камінь, вони там якийсь процент візьмуть всередину каменя, і пісок, чи що вони там ще підбирають в, в природі, то і менше, можливо, будуть їсти. Ну, але їсти все рівно треба годувати так, щоб було, щоб вони несли яйця. Так що для курей треба все робити, щоб вони мали що їсти.